Всім привіт! Новий анонс АТБ. Біфідо йогурт Активія по 16,90 290 грам. Сир твердий «Своя лінія» по 39,50. Плавлені сирочки «Своя лінія» по 10,90. Оливкова олія 236,90 0,5 літра делюкс і 250 мл 127,90. Піца 73,40 з прошуто. Слайси курячі по 39,90. Молоко згущене Ічня 43,90 450 грам. Вареники «Три медведі» 52,50. Корм для котиків 100 грам «Своя лінія» 9,60. На йогурти молоки є класні знижки 300 грам 22,50. 870 грам 33,90. І 1,6% жирності 300 грам 18,50. Агуша йогурт малина, чорна смородина, шипшина 15,50. З пребіотиками 12,50. Полуниця банан 14,50. Малина 14,50 та персик 14,50. Кефір Галичина по 28,90. Ковбаса до пюрешки 59,90 пів кіло. Ікра 149,90 80 грам. Чіпси Лейс велика упаковка 33,90. І маленька 20,50. Великі шоколадки Рошен Лакмі 65,90. Цукерки «Золота лілія» 13,59 100 грам. Ковбаса салямі болгарська 248,99 за кілограм. Виріб фаршовий 37,70 пів кіло. Асорті 180 грам Глобино 87,40. Креветки Альбатрос 122,90 900 грам. Сардина натуральна в олії 39,90. Бланшована в олії 42,90. В томатному соусі 41,90. І скумбрія 45,90. Все це «Своя лінія».
Ананас 46,90 шматочками. Майонезний соус 16,90 Оліс. Кава Делюкс 42,80 100 грам, натуральна мелена. 250 грам мелена 82,90. Натуральна мелена 500 грам 159,90. 500 грам в зернах 177,90. І кілограм в зернах 326,90. Чай Шерлок 27,90 в пакетиках 25 штук. Також чай 100 грам Шерлок 45,90. Сухі сніданки 49,90. Сухарики Флінт 7,90 з лобстером та 17,90 гострі джерки. 11,80 сирочки 2 в одному. Злагода. Орео 23,80. Лукас Аркадія по 11,99 за 100 грам. Цукерки своя лінія вафельні 9,99 за 100 грам. Печиво Мілка 54,90. Джек цукерки 14,29 за 100 грам. Мілка шоколадка 34,90. З мигдалем 36,90. Велика Зоро 91,90. Напій своя лінія 2 літри 24,50. Мохіто, Байкал і лимонад. Живчик 1 літр 16,90. Напій соковий Хортекс 400 мл 19,50. Вода бювет по 12,50. Шаума для чоловіків 75,90. Для жінок 58,90. Мило Дуру 53,90 400 грам. Рідке мило Дуру 300 мл 32,90. Зубна паста Лакалут 60,50 100 мл і 59,90.
Підгузки 394,90 Хагіс 40 штук та 33 штуки. Підгузки трусики 34 369,90 Хагіс та 30 штук 369,90. Прокладки щоденні 45,90 Лібрес. Прокладки Лібрес 9 штук по 25,90. Засіб для миття унітазу 34,50. Засіб для прання 4 кг 134,90. Засіб миючий універсальний 137,90 2,8 кг.